Дуже класна книжка, яку я прочитав на одному диханні. Хотів би сказати я, але скажу чесно, я її ледь домучив. Книгу точно можна було б написати набагато веселіше, цікавіше, логічніше і структурованіше. І якщо раніше я думав, що в зв'язку з популярністю було б добре прочитати інші книжки цієї серії, то тепер швидше за все я їх не читатиму. Хоча й розумію, це нормально, що є люди, які від цих книг в захваті. Доброго дня! В цьому відео особистий відгук-огляд на книгу Майкла Роуча «Кармічний менеджмент». Ніби сам по собі менеджмент не дотичний до психологічної тематики цього каналу, але поняття карми дотичне, та й книжка відносно популярна. Тому вирішив і я її почитати. Зрештою, ми всі живемо серед людей і так чи інакше постійно щось купуємо, продаємо і взаємодіємо з людьми в різних ролях. І давайте спочатку загальні враження від книги. Чесно сказати, практична користь від книги, як на мене, трошечки перебільшена. І в єдиному інтерв'ю, яке я дивився, те саме Майкла Роуча з Аллою Клименко, можна взяти більше з практичного розуміння. Однак, оскільки я вже її купив і прочитав, то вирішив вибрати з цієї книги основне і практичне, і для нього буде окреме коротке відео в цьому каналі. Тож, якщо хочете швиденько і по суті ознайомитись з змістом книги, то запрошую. На моє особисте переконання, книга не належить до тих, які обов'язково треба перечитати кожному, але вона точно могла б бути корисною для бізнесменів і власників фірм чи підприємств. Хоча і йде кардинально в розріз з загально прийнятим в нас схемами ведення бізнесу. І особисто мені дуже було б цікаво побачити результат експерименту на якійсь невеликій фірмі, коли її керівництво змінить підхід з намахати всіх до зробити всіх успішними. Можливо, це дійсно був би прорив. І що особливо цікаво, як би такий експеримент взаємодіяв би з комуністичним спадком в психіці більшості наших людей. Тепер до суті. На жаль, по моїм особистим міркам, книга дуже переповнена, ніби навмисне ускладненою непотрібною інформацією. Приблизно половина книги присвячена правилам кармічного менеджменту, серед яких я з здивуванням не знайшов 4 кроків, на які очікував. Викладені дуже багато непотрібної відволікаючої інформації. Зазвичай це стосується прикладів. В той час, коли суть можна описати двома реченнями, вона розтягується на кілька абзаців з взагалі непотрібними деталями. А логічність викладення думки можна порівняти з місяцем за хмарним небом. Коли він то з'являється, то зникає з поля зору. І не знаєш, коли він з'явиться знову. Деякі правила доводиться перечитати по кілька разів, щоб зрозуміти, що ж автор хотів сказати. Інша половина – це скорочений дубляж тих же правил, плюс теоретичні приклади застосування кармічного менеджмента в розумінні автора до бізнес-процесів. І тут узагальнення проблеми і її причин мені теж не дуже відгукнулося, бо що я точно знаю з розстанов, що одна і та сама проблема в різних людей має різні причини і часом дуже різноманітні.
Наприклад, якщо одна людина помістила в бізнес когось з своїх батьків, а в іншої спрацьовує родовий досвід розкуркулених предків, то вони обоє можуть мати один і той же наслідок в низьких прибутках, але зовсім різні причини. В той же час, можливо, саме ваш випадок і буде описаний в прикладах, наведених в книзі, тому втрачати шанс, хай яким би безглуздим він не здавався, це не зовсім ефективний підхід. Загалом, всю суть книги можна описати двома реченнями. Ми всі пливемо в одному човні і завжди треба залишатись людиною. Зрештою, якщо ви відчуваєте цікавість до книги, то прочитати її варто обов'язково, хоча б для того, щоб переконатися в її складності. Але й виставляти собі якісь високі очікування від неї не варто. Знову ж таки, на мою особисту думку. Короткий конспект книги «Кармічний менеджмент» в одному з наступних відео. А про те, що таке карма насправді, вже є відео на каналі. Читайте, розвивайтесь, працюйте над собою, бо ніхто інший в цьому не зацікавлений.